Говорили про те, що Москва хитатиме ситуацію в травні. А чому Москва не хитає протягом 4 років питання Оману? От мені цікаво. На зборах фракції було 60% від фракції. Так от що відомо про цю зустріч? Та нічого, по суті. Путін і Зеленський обнімуться, розцілуються і поведуть війська на Європу. Що Пашинський не вкрав скільки, скільки вони вкрали на дорогах. Це ж катастрофа реально. Здається, 47% на сьогоднішній день наполягають на тому, що Зеленський не повинен балотуватися. Зараз більше 50% українців також вважають, що країна розвивається неправильно. Такі показники були в Зеленського на осінь 2021 року. Вітаю, друзі! Ви пригадуєте, в радянські часи для школярів був такий віршик «Ленін і пічнік». Так от, щось дуже схоже трапилось сьогодні, тільки це називається «Зеленський і фракція». Фракція, відповідно, «Слуг народу». І з цього, ну так, судячи з підготовки до цієї події і підігріву медіа, мала статись якась неймовірна подія, дуже насичена, змістовна, результативна, і яка повинна була б деякі похитати баланси інформаційні. Врешті-решт з'явився більш-менш допис голови фракції Арахамії про те, що говорили про війну, про єдність, про фінанси, ну і тому подібне. З інших джерел витікає трошки більше. Говорили про те, що Москва хитатиме ситуацію в травні, коли завершується каденція. А чому Москва не хитає протягом 4 років питання Оману? От мені цікаво. Що ж трапилось з Москвою, коли вона хитає питання легітимності Зеленського в травні, а не хитає питання Оману і тому подібного? Я вже не кажу, не хитає питання розмінування, або не хитає питання відставки Залужного. Це ж Москва відправила відставку Залужного, правда? Банкова умудрилася на минулому тижні організувати таку трохи дурнувату подачу в, по-моєму, Вашингтон-Пост про те, що от Москва хитає 4 роки ситуацію, але міцний Зеленський – це такий міцний горішок, який не піддається ні на що, і от він міцно стоїть. А все, що погане трапилося із владою Зеленським, це все Москва. Ну от Москва призначила Резнікова, Ну, або Москва підсунула, наприклад, Баканова на посаду голови СБУ. Ну, або, можна хитати і далі цю, так би мовити, московську тему. Виглядає це комічно. За свідченням деяких інсайдерів, які опублікував Олексій Гончаренко, на зборах фракції було 60% від фракції. Джерела ближчі до Зеленського повідомляють, що близько 200 чоловік. Так це ж не монобільшість, як не крути, але те, що можна назвати монобільшістю, тобто 226 голосів плюс, мало би як мінімум зібратися. Формально фракції залишається десь біля 230 людей. Так от дивіться, якщо мова йшла про єдність і в день проведення зустрічі Зеленського з фракцією депутат Медяник, мажоритарник із Дніпропетровщини, складає повноваження, ну, оголошує про те, що він написав заяву про складення повноважень. А далі нерозв'язана абсолютно задача. Судячи з того, що за закон про мобілізацію голосувало 178 депутатів, це означає, що немає ніякої монобільшості імені «Слуги народу». Вони і раніше використовували мажоритарників із Майбаха і тому подібних. Але нинішня ситуація абсолютно гидка, тому що враження таке, що коли вони повідомляють про близько 200 депутатів, а тільки за останні пару тижнів фракцію залишив депутат Мазурашу, залишила фракцію Безугла. Мова раніше йшла про те, що 17 депутатів написали заяву про вихід з фракції. Це, очевидно, мажоритарники, які не хочуть складати мандати, а хочуть існувати до кінця вже в вільному плаванні, без зобов'язань перед Єрмаком. На це зборище прийшли всі, відповідно, без Шмигаля, оскільки Шмигаль був десь у відрядженні, очевидно, він з Китаю, ой, з Японії ще не встиг повернутися. В Японії була дійсно продуктивна конференція по відродженню економічному України. Так от, що відомо про цю зустріч? Та нічого, по суті. Тому що ті загальники, про які говориться в вкидах медіа, вони ні про що. Значить, ніякої дискусії плідної на рівні фракції не відбувалося. Навіть, наскільки відомо, нікого не зобов'язували голосувати за закон про мобілізацію. Тобто мови про закон про мобілізацію детально не проговорювалося. Тобто закон, який дуже суперечливий, дуже дражливий для суспільства. Очевидно, що навіть по цьому нема позиції. А для чого вони тоді це все проводили? Враження таке, що іде нащупування якоїсь серединної лінії по зміні уряду. Якщо це правда, то очевидно, що дійсно готується ця перестановка під Єрмака або й під самого Зеленського. Якщо в обіг вкинута тема про те, що в травні будуть хитати ситуацію з нелегітимністю Зеленського, то так це ж не для цього хитати не треба. Справа в тому, що самій фракції варто було б послухати звіт, принаймні, міністрів в присутності Зеленського, міністрів від фракції. Якщо вони не проводять днів уряду у парламенті, якщо немає ніякої звітності в парламенті, то послухайте на фракції і визначиться, що вам робити з цим урядом, тому що популярність «Слуги народу» на нулі, популярність самого Зеленського так само всихає, і це дуже чітко позначила соціологія. Більше 40% зараз вважає, що Зеленському не варто обиратись на другий термін. Цей баланс змінюється дуже швидко. Тобто це ті люди, які жорстко застановились про те, що Зеленський не повинен переобиратись на другий термін. Чим ближче до... Ну, я думаю, що після прийняття закону про мобілізацію всі 60% упруться і будуть наполягати на тому, щоб Зеленський більше не обирався, не переобирався. Тоді як діяти фракції? Вся легітимність фракції «Слуги народу» зав'язана на Зеленського. У фракції немає більш-менш помітних політиків, які могли б повести партію на вибори. Хто? Корнієнко поведе на вибори? Чи, наприклад, Стефанчук, який був теж присутній на цій зустрічі? Тобто весь істеблішмент, вся верхівка партії прийшла і привела своїх посполитих на цю розмову. Очевидно, що слухали Зеленського і слухали його спіч ні про що. Так для чого була ця мильна бульбашка? Для чого проводити нараду, яка нічого не змінює, яка не створює нової реальності, нових балансів, яка не формує нових орієнтирів?
Це значить, що і Зеленський, і партія, вони висять на розкаряку над прірвою. Тобто в них нема бачення перспективи держави. Вони не бачать, яку державу вони будують, через що ніхто з них нічого не може сказати. Вони бояться медій, вони тероризують бізнес, вони тероризують журналістів, вони блокують телеканали опозиційні, щоб не почути альтернативної думки. І врешті-решт лідера опозиції вони не випускають за кордон, щоб, не дай Бог, хто почув щось розумніше, ніж може сказати Зеленський. А те, що Порошенко сказав би в Мюнхені щось розумніше, ніж Зеленський, ніхто в цьому не сумнівається. Тому ми спостерігаємо абсолютно, можна сказати, процедуру заради процедури. І це лише розтягування в часі відходу в небуття і Зеленського, і фракції «Слуги народу». Вони не бачать свого майбутнього, вони не формують свого майбутнього, тому що вони не формують майбутнього країни. Але ж вони займають ті посади, які могли б займати люди, які формували б майбутнє країни. Тобто все поставлено на паузу, а люди на фронті гинуть. А покращення постачання озброєнь нема. А Пашинського тримають в слідчому ізоляторі, на Пашинського хочуть навісити скільки собак, що Пашинський не вкрав скільки, скільки вони вкрали на дорогах. Пашинський створює виробничі потужності для випуску оборонної продукції, а вони цього не роблять. Вони тільки переслідують тих, хто випускає оборонну продукцію. Згадаймо той терор, який вони розгорнули проти КБ «Луч». Це ж катастрофа реально. І я думаю, що жоден із депутатів, які були присутні на зустрічі, не прийшов туди, щоб з'ясувати у Зеленського, як покращиться ситуація на фронті, як покращиться. Вони, до речі, зробили витік, по-моєму, чи не в публікації, чи не в «Лівому березі», де журналісти пробували витягнути з зубовним скрежетом якусь інформацію додаткову. Але ж чи ми можемо повірити, що найближчими тижнями покращиться постачання боєприпасів на фронті?
Сам закон про мобілізацію буде в березні, чи не 6 березня розглядатися. В нього внесено вже десь ледь не 1500 правок. Ну, 1300 це точно. Це означає, що його будуть мусолити всі кому не ліньки. Той же самий Гончаренко і фракція Європейської солідарності в Одеській міськраді зробили звернення до Верховної Ради про те, щоб цю норму в 36 місяців служби не переказувати на розсуд ставки Верховного Головнокомандувача, а автоматично людей звільняти, демобілізувати після 36 місяців. 36 місяців при такій інтенсивності війни – це катастрофа. Це людину вимотує, просто розбирає людину на запчастини. Ну, що робити? На жаль, враження таке, що оця нікчемність, яку демонстрував Зеленський у Мюнхені, вона тепер стає ознакою його останніх місяців перебування у владі. Тому що людина безініціативна, людина безідейна, людина, яка навіть не хоче дотримуватися законів країни, якою він керує, і захищати її конституцію, не може сформувати жодної перспективи. Отже, українці зараз більше 40%, здається, 47% на сьогоднішній день наполягають на тому, що Зеленський не повинен балотуватися на другий термін. І це є доповненням до іншого показника. Зараз більше 50% українців також вважають, що країна розвивається неправильно. Такі показники були в Зеленського на осінь 2021 року, за півроку до початку війни. Тобто війна змінила всі баланси і законсервувала Зеленського і його оточення у владі, але ж раптом виявилося, що все, що робиться погане, це московське ІПСО. Це московське ІПСО призначало Арестовича головним речником Банкової на період війни. І це московське ІПСО, те, що Арестович через лист ГУР виїжджає за кордон, будучи нібито офіцером, діючим Збройних сил, і рисачить там на всяких російських медіа або на медіа хороших русських, розповідаючи про те, як Путін і Зеленський обнімуться, розцілуються і поведуть війська на Європу.
Про це не задумуються на Банковій, що все, що вони називають ІПСО Москви, це справа їхніх рук. Принаймні фракції багато хто розуміє, звідси і голосування, яке показує, що третина десь депутатів точно не бачить свого майбутнього ні з Зеленським, ні в рамках фракції «Слуга народу». Та, мабуть, і взагалі в українській політиці, тому що Зеленський відмобілізував аж за велику кількість випадкових людей, і головним завданням мобілізації цих випадкових людей було повне ослаблення державних інститутів влади перед майбутньою агресією Росії. Може, Зеленський не знав, що він творить? Та знав. Знав. Але все на московське ІПСО не спишеш. Нам лишається лише уповати на волю і силу Збройних сил України. Дякую. Слава Україні!